Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні я вам покажу, як видалити з вашого комп'ютера троянські програми, віруси та іншу нечисть. Шкода, вона руських не зможе видалити. І почну я з маленької предісторії. Нещодавно взламали мій аккаунт Gmail і вкрали YouTube канал. Це сталося завдяки тому, що я був неуважний, завантажив собі троянську програму, але я не знав, що то троянська програма, відкрив, та вона скопіювала та надіслала зловмиснику всі мої дані з браузеру. І тому він спокійно відв'язав мою почту та телефон. І так пішов мій аккаунт. Щоб з вами такого не сталося, я вам покажу, як забезпечити себе від цього. І будемо ми робити це завдяки такій маленькій програмі Microsoft Security Scanner. Добра вона тим, що не потрібно її встановлювати. Зараз ви все побачите. Краще вона за антивірус тим, що якщо ви качаєте та встановлюєте безкоштовний антивірус, то він з собою підтягує ще купу програм, якісь там сканери тощо. А це офіціальна версія від Windows. Так, ви можете завантажити на 32-бітну систему та на 64. Якщо ви не знаєте, яка саме у вас система, це легко перевірити. Заходите в цей ПК, або може бути написано "мій комп'ютер", просто комп'ютер, залежить від того, яка у вас версія Windows встановлена. Натискаємо правою кнопку мишки на вільне місце та натискаємо властивості. І тут ми бачимо, яка у нас система. В моєму випадку це 64 розрядна, то 64 біти. Тому я буду завантажувати саме під неї. Якщо у вас там написано 86, то вам потрібна 32-бітна версія. Завантажив я її за кадром, щоб ви не чекали. Так, і просто її відкриваємо. В моєму випадку потрібно PIN ввести, але у вас такого може не бути. Так, тут натискаємо Accept, бо то ліцензійне погодження. Можете його читати, але воно англійською мовою. Та натискаємо далі. І ще раз далі. Так, перший пункт. Це таке поверхневе сканування. Не раджу його робити, якщо ви не робили повне сканування. То так можете раз на тиждень або на пару днів робити. Воно дуже швидко проходить, там 15 хвилин, щось таке.
Ми будемо робити full scan. Це повна перевірка вашої системи. Вона буде тривати там 2 години, 3 години, все залежить, який у вас комп'ютер. І ще такий момент, залежить від того, як жорсткий диск у вас навантажений. Якщо у вас дуже ігор, там, фотографії, є ще якихось там файлів, то час буде придужено. І так, натискаємо сюди і натискаємо далі. І все, починається сканування. Як ми бачимо, нічого складного немає, нічого ми не завантажували і нічого зайвого не встановлюється. Чекати всю перевірку ми не будемо, бо це дуже довго буде. Але якщо ця програма знайде у вас троянську програму або вірус, то тут воно то покаже, буде написано 1, 2, 3 і так далі. Якщо вона знаходить, тут вилазить таке окошко, і ви натискаєте, що з цим робити, або розмістити в карантин, або видалити. Я раджу натискати видалити. Якщо ви там десь пішли та пропустили це повідомлення і воно пропало, то не проблема, натискаєте тут, де в мене четвірка написана. Тут натискаєте і тут всі ваші сповіщення, також від антивірусу. І воно то видалить. Ще один момент хочу вам сказати, що якщо ви хочете залишити цю програму на колись там, щоб ще раз перевірити, не раджу цього робити, бо сам автор пише, що термін дії сканера закінчується через 10 днів після завантаження, то краще завантажити її ще один раз. Програма безкоштовна, тому я не бачу проблем, щоб ще раз її завантажити. Кому я допоміг, ставте лайка, і якщо у вас є якісь проблеми, не можете щось там зробити зі своїм комп'ютером або у вас щось зламалося, можете писати мені про це в коментарях, і я вам допоможу. А якщо тема буде така широка, то і відео запишу. Якщо вам сподобалось або допомогло моє відео, ставте закусенець догори. Слава Україні і всього вам найкращого. Тримайтесь!